Всім привіт! Форд Транзит, заміна ступичних підшипників і гальмівної колодки, ди-, диска гальмівного. Підшипники у нас нові, а диск на БУшці взяв. Ось так ми його піднімаємо. Поставили ковбиці на підпорку і заклинили заднє колесо, так як ручника немає, на жаль.
Ну давай, блядь, цей.
Отак тріснув гальмівний диск. В кількох місцях одне, друге, третє. Ну, по колу тріснув. Зараз ми його знімемо. Покажу далі вже. Так, відкручуємо супорт, щоб добратися до коромисла. Ух, у нас погодка зайка. Лупне гроза якась. Похолодало.
Де ті давайте ключ є?
сімнадцять, так?
сімнадцять. Ага, на піднім треба. Я вже сюди. На. Вже туди це.
Попередньо на ямі ми їх попустили, бо звідси не можна було ніяких. Треба було подовжувач якусь трубу, аби їх зірвати. На ямі воно легко пішло. І тут просто зараз на місці від-, відкручуємо. Два болта на сімнадцять.
Так, все зняли. Пластину цю.
Макарона. Коромисло.
Коромисло зняли. Далі знімаємо ступицю.
Дуже, певно, цим. Я не знаю, чи воно піде.
Має легко піде. Шплінт перший треба зняти.
Наш. Це хоч першу.
Ага, ти ці хочеш посняти.
Треба ці відкрутити перше. Тринадцятку. Але тут треба, певно, брати цей.
Mm.
Ну, тут треба клинити, або його зразу.
Ні, він так під рукою потримає.
Ну, треба знімаю. Що? Тут треба змастити. Попробуй це вибити зараз.
Ну.
Так, шплінт. Добре, що дали, блін.
<laughs> Ну. <laughs> Вже цвіки пхали.
А що там, ви не запхав? Запхав. Ти диви. Так, ага, тепер треба головку якусь підбирати. Щоб від двадцять чотири. Ну. То є, треба закручувати.
А гайку дали нову чи ні?
Ні. Мала би бути гайка в комплекті теж нова, все так.
Ну.
Так, тепер попробуйте то вибити легонько треба. Там, блядь, пішло під конусом.
Та легенько пішло.
Візьму.
Знімав, легенько пішло. І що у нас тут?
Але чекай, що вже треба підшипники вибити. Ти його піде.
Він розсипався, так? І перший, верхній.
Це перший ти. Ні, це якась шайба ж. Чи що це є?
Ага, та-та.
То шайба якась ще є.
Упорна якась шайба.
Так. Бачиш, має ще цю таку різьбу, типу шестерні, такі, знаєш, насічки.
Mm.
Ну сюди заходить, бачиш, як розпирає.
Mm. Підшипник впирає.
Так, добре. Так, би цього не вирвав.
Ну, а цей підшипник у нас що розсипався, чи ні? Ні? Ні, не
Ні, то він просто гуде, він просто пішов по
То наклонний.
йому рура. Ту обойму треба витягнути. Я не знаю, чи кому рура, але маю на увазі, що. Зараз. Ну, все, обойму та виймеш. Так. Тут ще сальник то є. Сальник, сальник новий дав.
Сальник є в тебе, так.
Чекай, то підшипник йде на цей бік, так? Ну. В цьому звіздець.
Mm.
Так, ну з тієї сторони має, ну сюди не йде, а? Ну, то треба обойму вибити, то якось. Так, то треба.
Така конструкція. Такий прес у нас. Вже трошки пішло. І зараз добиваємо.
Щось там поставити, постав, дайте брусочок.
А, бо ти на різьбу не впав.
Блін, не трісно, ну.
Ну, то так легко не було, бо ми били набагато сильніше, то що вже показали, як ми вибили його.
Ліпше би того не було.
Кавалки на земній дорозі, ну. Отакий старий гальмівний диск. І ось там новий.
Старий, але трохи краще.
Старий, старий, але новий, та.
Ні, та в кращому, в кращому стані.
Без тріщин хоча б.
Все, так кладете, так і запресовуємо.
Чекай, чекай, чекай. Ні, то треба точно, щоб різьба пішла зараз.
Котра різьба?
Ну то як, гайки, болти нерівно десь стоїть. Бо тут там все закручують, закручують гайка зараз. Я йду візьму зразу ті болти. Де ті болти я поставив на колесо десь там, так? То ми зараз закрутимо трошки собі доб'ємо.
Та вже притягнуть вже, вже гайками, вона що вже забила. Кажу гайками, вже болтами.
Не притягнеш. О, Все одно треба трошки вдарити, щоб воно, знаєш.
Ні, ну то так, то воно ще має йти вон пару міліметрів.
Так.
А.
Так.
Завелик. Ага, тут є болти. Що
Ну, такий удар. Так.
Тако.
Бей, бей. Ще. Ну, ну, таки добре пішло ще. Добре, все. Все.
Та наша має щось бувати.
Та все, воно вже, вже, вже цокає. Цинькає. Метал до металу.
Досить, досить. О, все легенько крутиться. Пальцями, руками.
Два шурика.
Якби то, бля, було в кого замовити. А, набирай, бля. Ага, ясно, ти не набираєш.
Да.
Натисни. Та тако потисни зверху, Тарас. Тут була ще одна така банька в мене, де та банька сиділа вже?
Цього йде високообратний, то якраз в редуктор в тример його.
Та то
Ну.
Відсувати.
високооборотні, то для фурів. Ну, для це підшипників.
Я десь мав тюбики, не знаю де. І вон в тата дивився, нема.
Перший омас ти дав, проб'єш.
Воно має сісти аж там то цей,
М.
то кольцо.
Там від себе ще бий. М.
Перекрутив, бо воно махається.
О, пішло, пішло, ну.
Все, все.
Ще ні.
Воно гайка дотягне, воно легонько йде.
Притягне потім, ну.
Може солідолу напхати трохи. Де тут солідол?
То ще може бий?
То вже все?
Та ще не все там. Чуть є.
Є ще?
М.
Давай, я сюди раз.
А де ті шпильки?
О, тут, тут же все.
Ти зараз не, не заб'єш різьбу на шпильках там. Кинув на, на бетон.
Я пер цей.
Все.
Так. Що тут це воно буде? Це добре солідольчик. Воно буде. Все круто.
Чекай, але там ще має йти оця зараз.
Я знаю.
І, і прокладка.
Так. А ще це, що має йти той новий сальник.
Сальник.
Де той сальник?
Та сальник і та.
Перше це має йти, так.
Угу.
Перше це, а? А де ти зараз коробку немає?
Не знаю, там забрав.
Ну, ні, то певно в бусі зараз. Ну, видиш, він стоїть біля мене, я сліпий як вовк. Добре. Отверточка ще була. Трошки порівняти. Може змастити його?
Змастив лік. Угу.
Трошки підсіло.
На, під, підтисни.
Що тепер? Малий підшипник.
Далі дощ. От от ти валеш, бля.
Що?
На цілого.
Його теж треба там підбити трохи. Ні?
Не можна, може прижатись там. Чи ще не стане?
Гайку.
Ні, гайкою ні, бо то ж йде туди.
Ще йде тут піцка.
Ну.
Ти витягнув болде.
Нічого я не відчув.
Ти
Який болт.
було в цьому.
А я звідси так, так, так і не чіпав його, якби. Без фанатизму.
Файно сі крути. Та то воно немає, так воно тільки до шплінта.
Коронка там пхаєш.
Угу.
Юбку підняв.
Ще трошки.
Чуєш?
Ну. Зараз, зараз, я ж чекаю, бо перше треба докрутити ще трохи.
Ти за- затяни перше, а потім від, підпустиш. Якщо щось буде.
Ні, ну, так оцим боком. Ще хочу трошки. Ще хочу зараз. Не йде.
То вже піде.
Піде, певно, цей раз.
А коронка ще.
Зараз, зараз, перше. Ну добре. Давай цю штучку. Ми ж воно йде якраз між цими.
Угу.
Ось цими штуками.
Телефон дзвонить? Ні.
Певно, ще хоче Сашко.
Ще чуть-чуть, ну.
Ще чуть-чуть хоче, бо не заходить. Це вже мусить зайти. Ні, то воно мусить так трохи буде закручене. А як воно було загненуто?
Це як загнеш, так і буде.
До себе. До себе, ну.
Долину таку?
Ну, то що?
Одну, одну сторону, другу, другу.
Ну, я так хочу.
Все, все, все ставимо у зворотньому напрямку. Коромисло, гальмівні колодки, супорт і колесо. Болти трошки позмащуємо.
Тяжко відкручувалося.
Так, дуже тяжко повідкручувалося.